Вітаю, друзі, на каналі. Розпочали прививку хвойних. Сьогодні будемо прививати сортову ялину, а також сортову сосну. Для прикладу маємо живці сортової ялини, сорт хупсі. Будемо прививати на ось таку підщепу. Підщепа ялини. Сіянець точно не пам'ятаю, з якої саме, але висотою тридцять-сорок сантиметрів будемо робити прививку на низькому штамбі. Дивіться, відео інформативне. Ми цього року робимо першу прививку хвойних, так що експериментуємо, пробуємо е, різні режими. Так що суто для інформації, не навчальне. Можете, як кажуть, за нами не повторювати, бо не знати, який буде результат. Приступаємо безпосередньо до самого щеплення. Принцип щеплення хвойних відрізняється від знайомих нам фундука на медвежому, тому ми вирішили спрактикувати, що в нас, що в нас, як то кажуть, вийде. Ось так. Завершили щеплення сосни та ялини. Пробували плівкою, пробували ось такими канцелярськими резинками. Резинками йде набагато швидше, набагато легше. Для ялини підщепи ми використовували три види. Сосна в нас де сіянець сосна кримська звичайна, чи просто сосна звичайна. Підщепа ялини ось така одна, ось друга. Це у нас також сосна. І це третя підщепа, це у нас ялина чи ялиця, хто як каже, копанка з цього нам дали. Відкрита коренева система. Цього року викопали, ми її висадили в горщик і прививали. Ось такий варіант дуже ризикований, можливо, нічого з нього не вийде. А в основному прививали на ось таких сіянцях, двохрічних та трьохрічних.
Прививали сортові сорти, голуба ялина і зелена. Так, дивіться, по сортах ялина ми защепили такі сорти, як Хупсі, Костер та Blue Diamond. Це у нас голубі ялини, і зелена колюча Мейнголд. Сосна у нас була у нас Гном, Компакт Джем, чорна Фастифіада, Спілберг та Брепо. Це на даний момент ми защепили ось такі сорти. Також найближчим часом маємо отримати поповнення свіжих живців.